Кактуси, хто пам'ятає, я в минулому році казала, що я посадю. Дивіться, вони вкорінилися вже. Тобто, якщо вас цікавлять, вже можна вкорінені. Тобто не листочки і там думати, чи прийметься воно, чи ні. А ось дивіться, навіть квіточки вже є. Тобто в цьому році будуть квітнути. Скоріш за все, відправляти можна буде вже після того, як вони відквітнуть. Ну, я не знаю, як хто побажає. Зараз вам покажу, дивіться. Оце гілки так боляче коляться. Не уявляєте. Так, у мене тут ще киця ходить. Так, і ось такі красиві кактуси прийнялись вже. Можна буде відкопати вам і відправити поштою. Ось такі красунчики. Тому, кого цікавить, пишіть під відео. Якщо потрібно, можемо відкопати і в відео показати, яка в них коренева система. Ну, не думаю, що це потрібно, тому що видно, що воно прийнялось, воно збирається квітнути вже, багато листочків молодесеньких. Звісно, ось ці гілочки, через них цей кактус можна садити хоч як паркан. Тому що якщо хоч раз вколотися ось такою гілочкою, буде ще довго відчувати. Але він дуже класно квітне. Ось.